Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про найгірші та найкращі книжки 2024 року. Почнемо ми з найгірших. Я взагалі дуже люблю дивитися, коли люди діляться не тільки найкращими книжками, а й тим, що їм не сподобалось, кажуть чому. І мені здається, таким чином можна більш повноцінно подивитися на смаки людей. Давайте так, про найгірші я скажу доволі коротко, не буду тут розпинатися, бо про кожну майже з цих книжок я вже розповідала в прочитаному, говорила, чому мені не сподобалось. Не буду тут робити якусь градацію, просто розкажу, от як я записала. Я записувала по мірі згадування. Почнемо ми з Ісландії, «Північні дні опівночі». Я читала цю книгу, це нонфікшн від Віхоли. Дуже хотіла прочитати, мені цікава Ісландія. Мені дуже хотілося більш живої історії про Ісландію, а доволі сухо все було написано, і тому якось взагалі не зачепило. Або це дуже класний такий сценарій для повнометражного фільму про Ісландію, тоді оце от підходило. В якості книги це не спрацювало, були цікаві факти, але дуже не вистачало візуалізації. Так, я познайомилася наново зі Стефаником і його новелами, які взагалі мене не вразили, книга пройшла повз мене. Я з одного боку люблю і ненавиджу отакі от збірки оповідань невеликих, тому що з одного боку ти можеш подивитися на різнобарвні історії і дуже швидко їх прочитати, з іншого ж боку вони можуть тобі набриднути. І я зрозуміла, що Стефаник, ну, взагалі не мій автор. Daughter of No Worlds. Блін, дуже багато було гайпу навколо цієї книги. То, знаєте, начебто концепція класна, героїня прикольна, дуже класна хімія була між героями, але ну не зачепила. Якщо аудіокнига не зачепила мене, то все. Продовження читати не буду, хоча спочатку думала все ж таки дати другий шанс, але ні. А також я познайомилася з Пенелопі Даглас і її Corrupt. Прочитала я «Зіпсованого», він в нас перекладений вже. Це темний любовний роман. Я була готова до того, що повинно було тут бути, і я хотіла прочитати темний любовний роман, але, блядь, я як згадаю зараз кінцівку цю дебільну, як вони заходять в свій будинок. Мені кажуть прочитати продовження, що начебто друга та третя частини набагато краще. Можливо, під настрій колись послухаю, але на меті не маю. От навіть порівнюючи з цією темною історією, все ж таки історія про мафію, Bound by Honor, Duty, Hatred і так далі, вона мені набагато більше сподобалась. І от періодично, коли я хочу почитати темний любовний роман якийсь, я краще візьму історію про мафію, ніж про оцих от дивних підлітків. Ну ладно, вони не підлітки вже. Наталія.
Ух, це було найгарячіше обговорення на моєму книжковому клубі. Ми обговорювали цю книгу, і це було цікаво. Я от люблю, коли книга або сильно сподобається, або навпаки не сподобається. Якщо я не помиляюсь, всім ця книга не сподобалась, і ніхто не поставив позитивної оцінки, але було класне обговорення, детальне, кожна підкреслювала щось, кожна щось зачитувала. От це був топ. «Приходь без дзвінка» Світлани Білоусової. Розчарувала мене ця книга, я дійсно хотіла, щоб вона мені сподобалась, і був класний промоушен у цієї книги, і анотація класна, обіцяє нам поїздку в Карпати, затишне щось. Але, як я вже не раз говорила в своєму прочитаному, дуже було багато особистих травм самої авторки. Вона це прописувала і хотіла все це виписати на сторінках. Можливо, щось було з цього придумане, я не знаю остаточно, але момент з братом в тюрмі — це було too much. Мене дуже рідко може щось здивувати, але я хотіла затишної історії якоїсь хорошої. Натомість мені дали зовсім геть інше. Тут або анотацію міняти і позиціонування до книги, або не дивуватись, чому вона може так не сподобатись. Теж в розчарування піде Лазарус Світлани Тараторіної, теж дуже хотіла її прочитати. Мені її подарували на день народження, дуже гарне оформлення, класне, але мені було нудно. Ми читали цю книгу в рамках книжкового клубу, і я навіть її не дочитала. От настільки мені було нецікаво. Я зазвичай, коли веду книжкові клуби, я дочитую книжки. Це був той рідкий випадок, коли книга заводила мене в жахливіший нечитун. Задумка теж класна, міфологія українська, Київ, ці 20 століття, все так гарно. Але історія для мене взагалі не в'язалася. Хоча дівчатам з книжкового клубу сподобалось, і вони розповідали, чому, я аж прям так надихнулася, але потім зрозуміла, що ну от як би я не хотіла, ця книга мені не зайде. The Never King, або як в нас переклали Букшеф, Король Неверленду. Це переказ Пітера Пена, темний любовний роман. Така дурня, якщо чесно, господи. От мені не знаю, чому я вже котрий раз читаю ретелінги саме Пітера Пена, і жоден раз мені ще не сподобалося. Я читала Hooked, я читала ще якийсь ретелінг, але була абсолютно нелогічна головна героїня. Тут дуже багато було сцен сексу, жорстокого сексу. І, ну, таке. Знову ж таки, повертаючись до темних любовних романів, мені можуть сподобатись темні любовні романи, але от чомусь з Пітером Пеном мені не везе. Останні три книги, точніше один автор і три його книги, які мені не сподобались, це барабанна дроб Стівен Кінг. Блін, ну я прочитала 4, напевно, книжки його в 24-му році, і тільки одна, мені здається, мені сподобалась. Мені не сподобалась «Казка», мені не сподобалась «Довга хода», яку я перечитувала, і мені не сподобалась «Салемово лігво». Тобто оці всі три книжки я поставила в найгірші. Хоча в мене стоять на полицях там інші книжки Стівена Кінга, я впевнена, вони мені сподобаються. Я хочу перечитати «Містера Мерседеса» також, перечитати і дочитати те, що не дочитала. В мене є Біллі Саммерс, Аутсайдер, і я розумію, що за анотацію ну 100% мені книжки ці сподобаються. І я люблю Стівена Кінга, але якось не зрослось в мене з ним цього року. Нудно, нудно, нецікаво, нудно. Так, все, ладно, давайте підемо до найкращих книжок. Кращих книжок я спочатку думала, якось всередині року прикидувала, як багато в мене книжок, які мені сподобались. І я чомусь думала, що прям геть мало буде таких книжок. І на диво, в цей рік в мене от зараз записано 13 книжок, і тільки зараз я ще розумію, що я десь парочку не дописала. Абсолютно різні жанри в мене, абсолютно різні автори, і зарубіжні, і наші. І мені це дуже подобається, це прям кайф, клас. От якось, обертаючись назад, насичений рік в мене був. До речі, прочитала я 117 книжок, якщо я не помиляюсь. Не очікувала я такого результату, тому що були місяці, коли я майже не читала. Цей теж список я зараз дивлюсь, я дивилася по хронології того, що мені сподобалось, тому так і буду показувати. Про першу я хочу розказати, бо вона в електронці, це The Mindfuck Series. Темний любовний роман, де головна героїня кілерша, а він агент ФБР. Ребята, я не могла відірватися. Я не могла відірватися від цієї історії. Мені було дуже цікаво, чим це все закінчиться. Шкода, що авторка більше нічого не напише, тому що вона померла в автокатастрофі. Але це було дуже цікаво, і мені не вистачає якраз таких книжок, які дають настільки вибухові емоції, коли ти забуваєш абсолютно геть про все. В мене, чесно, рідко таке буває. Я не знаю, як у вас, можливо, ви щасливчик і вам везе на класні книжки. В мене не так. Мені подобаються книжки, я можу доволі ґрунтовно оцінити книжку, але так, щоб от такий щенячий був захват в мене, от це прям дуже рідко буває. І The Mindfuck Series by S.T. Abby, оце воно. І я не перестану дякувати Маші з каналу Reading Mary, яка почала оцей двіж з книжкою The Mindfuck Series, яка порадила мені її почитати. Прям, ну, від щирого серця тобі дякую, Машу. Не можу не згадати про тетралогію, яка розірвала мій книжковий клуб, бо нам все дуже сподобалось. Ми просто взяли першу книгу в якості додаткової на мій книжковий клуб, і потім понеслося. Ми не змогли зупинитися. Це тетралогія Елени Ферранте. Дуже класна, дуже багатошарова історія подруг, їх сімей взагалі. І що мені сподобалось, що якщо ви не знаєте, якщо ви не читали, то в кожній з цих книг розповідається їх історія протягом певного часового проміжку. Перша частина – це коли вони діти, потім підлітки, потім вже дорослі, і остання – це коли вже вони похилого віку жінки. Вау! Я не очікувала. Я коли брала цю книгу, я думала, що вона мені сподобається, але не настільки, щоб я хотіла прочитати прям всю тетралогію, тим паче за один рік. Дуже рідко, коли я читаю всю серію за один рік, і тим паче з маленькою перервою. А тут, звісно, що зіграли ще дівчата з книжкового клубу, ми не могли відірватися разом. Але й оце бажання дізнатися, що ж буде далі, закінчення кожної книги було настільки цікавим, що просто неможливо було не взяти наступну книгу одразу читати. Коротше, це прям вау. Книга, дивлячись на яку, я не можу не плакати. Вона в мене викликає дуже багато емоцій, якраз таки через те, що Вікторія Амеліна загинула, її вбила російська ракета. І це величезна втрата для нашого культурного простору, для нашої книжкової спільноти, тому що я познайомилася з першу з її віршів, і вони мене надихнули і здивували. І тільки потім я прочитала-прослухала її відому книжку «Дім для дома». Взагалі це все дуже просто. Тут очима собаки розповідається історія сім'ї. І мені подобаються такі історії, тому що якраз таки через тварин доволі часто ти можеш подивитися на історію зовсім іншим поглядом, трошки наївним, але в той же час мудрим і дуже щирим. І от за це мені дуже сподобалась ця книга, вона неймовірна була, неможливо було відірватися, тут дуже цікаві персонажі, дуже атмосферно це все. І якщо захочете атмосферно почитати цю книгу, я раджу почитати десь восени. Тут були абсолютно різні сезони показані нам, але от осінь вона мені чітко співвідноситься з тим, що відбувається тут на сторінках книги. Нарешті, в 24-му році я прочитала «Чекаючи на Боджанглза» Олів'є Бурдо. Це диво, тому що зазвичай я французьку літературу не люблю. Ані сучасну, ані класичну, дуже рідко мені щось подобається. І, до речі, в кінематографі так само. От не люблю я французьку культуру, хоч ти вбий. Хоча я розумію, як багато чого цікавого написано, але об'єктивно мені не подобається. Коротше, це історія, яка розірвала мені серце. А тут син розповідає про історію кохання і життя його батьків і про жахливу хворобу його матері, яка поступово згасає і втрачається для цього світу. Дуже багато курйозних моментів, дивних, іноді необдуманих і нелогічних, але ти не можеш не співпереживати героям, ти не можеш в них не закохуватись, а потім сидиш в шоці, тому що книга розбила тобі серце. Поки не забула, хочу також розказати за любовний роман, який мені дуже сподобався, це «Mile High», або в нас його нещодавно переклали в видавництво КСД «Вище неба». Мені дуже сподобалась Ліз Томфорд, я багато про неї чула, і вона доволі популярна на зарубіжному буктюбі, тільки я ніяк не знала, чи треба мені це. По-перше, треба, тому що це спортивний любовний роман. По-друге, тут дуже класні і доволі здорові, як на мене, стосунки між головними героями. У нас є головна героїня, яка стюардеса, і вона працює якраз таки в літаку для футболістів, для команди футболістів, і вона знайомиться там з нашим головним героєм. Були дуже токсичні попередні стосунки, які вона розірвала. І він теж не без тарганів в голові, але ходить до психолога і намагається їх позбутися. І ось вони закохуються, хоча їм не можна це робити. Дуже класно, мені прям дуже сподобалось. Я ще прослухала також другу частину. Друга частина мені теж сподобалася. Я, в принципі, люблю, коли в любовних історіях є один всесвіт, одна компанія якихось персонажів, і вони перетинаються, і ми потім бачимо, хто з ким і як почав зустрічатися, закохуватись і так далі. Дуже хотіла би прослухати далі продовження, проте аудіокнижок поки що не бачу. Але дуже рада, що КСД доволі оперативно перекладають цю серію. Ну, вона прям топ, вона вам потрібна. Додавала цю книгу в найкращі книги свого життя. І зараз зрозуміла вже в 25-му році, що не зря я це зробила, тому що це «Часосховище» Георгія Господінова. Ця книга не виходить в мене з голови. Ну, от просто вона там засіла і сидить, і дуже довго ще буде сидіти, я так думаю. Тому не буду повторюватись, я буквально нещодавно про неї вже розповідала вам. Тому просто скажу, що вона вам потрібна, і я намагаюся якомога більшій кількості людей її продати, ну тому що все, що стосується в літературі спогадів і ностальгії, от це те, що мене дуже сильно зачіпає. Усі мої тривожні дзвіночки Євгенії Бабенко теж розповідала про цю книгу, неймовірна. Я не очікувала, що вона мені настільки сподобається, бо коли я бачила якісь рецензії інших читачів та читачок на цю книгу, розповідає про Христину, їй 18 років, вона переїздить в місто, щоб навчатися. Переїздить вона не сама, а зі своїми проблемами і величезною тайною минулого, через яку вона дуже сильно травмована. Вона безуспішно намагалася завести друзів, нічого в неї не виходило, і тут вона знайомиться зі своєю сусідкою по кімнаті, трохи починає оговтуватися від того, що сталося з нею в дитинстві. Легка, але й водночас важка книга, важка через те, які теми тут авторка підіймає, і мені це дуже сподобалось. Наступні дві книги – це от якраз таки про вибух цих емоцій. Кажу невелику книгу, і це п'єса, воно може вас відштовхнути, але, будь ласка, почуйте мене, ця книга вам потрібна. По-перше, п'єсу читати дуже швидко можна прочитати за ранок буквально. Дуже щемка історія про батька і доньку «Помаранчева кудлата хмара» Рустама Гаджиєва. Цю книгу перевидала Віхола, і я неймовірно їм вдячна за те, що вони це зробили. По-перше. По-друге, я дуже хочу, щоб цю книгу поставив наш якийсь театр. Я прям бачу це на сцені На малій сцені в молодому театрі або в театрі Франка, в камерній, не на великій. Тому що ця історія якраз таки для таких камерних маленьких сцен, щоб туди приходили люди, які хочуть побачити цю історію. Ну і, власне, батько нашої головної героїні, він після інсульту, він плутає слова, не може нормально говорити, і донька намагається його зрозуміти. Вони потім відправляються за квіткою, яка росте раз на рік. Будьте готові до кінцівки. Просто морально підготуйтеся, тому що вона вас здивує і залишить без слів. Людмила Колб та її потяг – це вибух, тому що це згадки про мої підліткові роки, про ті відчуття, які ти переживаєш в підліткові роки, про ті думки. І я дуже люблю подібну літературу, яка мене просто оговтує цими всіми відчуттями, якимось соромом за те, що ти робив чи казав, якимось ностальгією, жалем, що сталося або не сталося. Моя історія в підлітковому віці була геть інша від історії головної героїні, але мені так не вистачало такої історії, я її 100% буду перечитувати. Від неї неможливо було відірватися, і у нас тут, в принципі, головна героїня Леся, вона переходить оцей от період від дитячості до підліткового стану. Перші закоханості, думки про секс, про те, що твоє тіло зростає і перетворюється на взагалі щось інше. Я знов кажу і розумію, що в мене бушують оці емоції всередині, тому що це неймовірна книга. Дякую Віхолі і Людмилі за оці от подаровані мені емоції, які я дуже хотіла пережити. Чесно, мені хочеться більше таких книжок. Більше книжок про справжніх підлітків, про дурних, бісячих, але таких наївних і таких щирих. Обіцяю, залишилось небагато. Дуже рада, що і в цього року в мій топ попала книжка про медицину. На цей раз це треба трошки потерпіти. Медичні хроніки, які написала Анастасія Пристая, вона докторка, хірургиня, проктологиня. Це про її досвід, про її смішні та сумні моменти, якісь курйозні іноді. Дуже сподобалось. Я обожнюю подібну літературу. Казала вже дівчатам з Віхоли, що обов'язково присилайте мені якісь такі книги, якщо будете видавати. Начебто щось планується з медичної такої тематики. От з такими книжками ти відпочиваєш. Перечитувала я «Освічену» Тари Вестовер. Це новинка вже для нас. Видавництво Artbooks нарешті видали цю книгу. Ви бачите, як багато в мене поміток тут було. Мені прям дуже сподобалася ця історія другий раз. Багато чого я не пам'ятала, але завдяки перечиту я згадала багато чого. Тут, власне, розповідає Сара Вестовер свою історію, історію своєї сім'ї, вони мормони.
І те, як важко було жити в такій дуже суворій сім'ї з багатьма заборонами, батьком-тираном і матір'ю, яка йому потакала і нічого не робила. Сімейка вас зведе з глузду 100%. Треба читати цю книгу, це дуже було цікаво, іноді болюче, іноді неприємно, але в той же час книга щира і викликає дуже багато емоцій. Патриція Локвуд, «Про таке не говорять». Авторка-любителька Твіттеру, і це видно по структурі тексту, те, як вона структурує свої думки, як вона коротко описує ту чи іншу ситуацію, взагалі роздумує на абсолютно різні теми. А потім абсолютно неочікувано для читача це переходить від тем роздумів про все, що завгодно, до більш особистої історії, історії її сім'ї, непростої історії її сім'ї. І мені це дуже сподобалось. Не буду нічого більше казати, ви точно не зможете відірватися від цієї книги, якщо почнете її читати. Я здивована, як авторка змогла в такі короткі текстики запіхнути дуже багато своїх роздумів, дуже багато всього і зробити з цього цілісний роман. Ух, так виявилося, що в мене, в принципі, тут майже топ-3. <laughs> Але я не знаю, що ставити на перше місце, тому, знову ж таки, це не залежить від того, що на першому місці. Джонатан Сафран Фоєр «Страшенно голосно і неймовірно близько». Цю книгу я перечитувала вже, і ця книга в мене є в найкращих книжках всього мого життя, тому знов не буду сильно зупинятися, але неймовірна історія, мені дуже подобається і структура, і як від залежності від кожного героя автор міняє світосприйняття. І не тільки світосприйняття, не так, він міняє структуру тексту, як це написано. Взагалі розповідається про теракт 11 вересня 2001 року в Америці, в Нью-Йорку, і хлопчик втрачає свого батька. В той же час ми ще бачимо його дідуся з бабусею, тобто батьків його батька, їх історію кохання, їх непросту історію життя. Це просто вау. Чимаманда Нгозі Адічі «Половина жовтого сонця». Нарешті я познайомилася з цим величезним романом цієї авторки. Я читала невеликі її тексти, і вони мені дуже сподобались. Чимаманда Нгозі Адічі пише неймовірно, і я би хотіла, щоб у нас максимально все було перекладено, що вона написала. І, власне, в цій історії розповідається історія Нігерії і те, як Нігерія намагалася вибороти свою незалежність в середині 60-х років. Тут розповідається про шістьох людей, абсолютно різних. Різний бекграунд, вони з різних сімей, з різним достатком, і кожен з них має абсолютно інше світосприйняття на все, що відбувається навколо них. Але через це дуже цікаво спостерігати і аналізувати все те, що відбувається. На мій превеликий жаль, я мало чого знала про цю історичну подію, але завдяки книзі, а потім вже завдяки всіляким відосам і текстам, я дізналася набагато більше. Дуже цікаво.
Якщо ви ще думаєте, чи варто вам прочитати цю книгу, так варто. От варто, просто варто. Остання книга стала для мене знаковою ще й через те, що я познайомилася вживу з Софією Андрухович під час обговорення цієї книги. Я познайомилась також з авторкою, і це Анна Грувер, її «Порожні місця». Це автобіографічна історія. Анна Грувер розповідає свою власну історію. І тут у нас дві головні героїні – Анна та Сара. Анна – це сучасність, а Сара – це єврейська дівчинка, 38-41 роки Німеччина, якщо я не помиляюсь. І так виходить, що Анна з сучасності, вона приїжджає взагалі з Донецька після 14-го року, намагається почати нове життя, і вона переживає величезну травму в дитинстві, і це відбувалося не один рік. Дуже незрозуміло, як на мене, але вам просто варто прочитати цю історію. Текст непростий, як на мене, але дуже цікавий. Мені чимось нагадало це молоду творчість Софії Андрухович. І я не здивована, чому Софії, власне, сподобався цей текст. Це дуже хороший дебют. Мені шкода, що я майже не бачу цю книгу в інших блогах, у інших читачів, але я сподіваюся, що згадка в цьому відео все ж таки покаже, що це дуже вартісна історія, це дуже класний дебют, це дуже яскраве ім'я в нашому літературному просторі, як на мене. Обговорення було топове. І наскільки ви бачите, в мене тут доволі багато приміток, а це показник чого? Того, що книга сподобалась. Ви обов'язково розкажіть, які книги вам сподобались і не сподобались, чому. Зробіть невеликий такий список. Мені завжди цікаво читати в коментарях потім під іншими відео, взагалі дивитися подібні відоси. Я обожнюю це під кінець року робити. Ну, а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд і побачимось.